Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжимо відкривати паперові колекції. Давайте обирати пакетики. З колекції «Прикрашаємо ялинку» у нас тільки один залишився. З колекції «Кролик зустрічає Новий рік» будемо брати по два пакетики, тому що Новий рік вже пройшов. Ось цей сьогодні візьмемо і, мабуть, ось цей. З колекції «Ліпимо сніговика» давайте візьмемо такий пакетик і кіндер. Беремо наш каталог. І перша колекція кіндер. Ось шоколад. І ось капсула. А в капсулі у нас ось така от сова. Сюди її приклеїмо. Ось. Ось така в нас виходить колекція Кіндер. Далі колекція «Прикрашаємо ялинку». Закінчимо цю колекцію. І тут у нас попалися гірлянди для нашої ялинки. Зазвичай гірлянди вішають спочатку, але в нас так вийшло, що ми їх повішаємо у самому кінці. Під номером шість, десь ось тут. Сюди приклеїмо. Так, тут у нас це під номером одинадцять, ось тут. І остання гірлянда. Вона в нас буде ось тут.
І ось така от у нас вийшла новорічна ялиночка. Далі колекція ліпимо сніговика. І тут у нас попалася морквинка, тобто носик сніговика. Ось таке очко, ротик і ще одне око. Зараз я це все приклею. Носик у нас під номером десять. Ось тут. Ротик під номером дев'ять. Ось тут. І очки ось сюди і сюди. Зараз приклею. Ось, і ось такий в нас виходить сніговичок. І остання наша колекція «Кролик зустрічає Новий рік». Почнемо з цього пакетику. І тут у нас попався кролик, який заплутався у гірлянді під номером вісім. Ось тут. Ось. І останній на сьогодні пакетик. Тут у нас попалася ось така от надпись дві тисячі двадцять три. І замість нулика тут голова кролика під номером три. Ось тут. І ось така от у нас виходить колекція. Якщо вам сподобалася розпаковка, то ставте лайки і підписуйтесь на канал.